Бос Volkswagen критикує висувні дверні ручки, ними жахливо керувати. Еволюція дверних ручок, коли мінімалізм відповідає здоровому глузду в автомобільному дизайні. Автомобільний дизайн постійно еволюціонує, підлаштовуючись під нові технологічні можливості і мінливі споживчі переваги. В останні роки ми спостерігаємо прагнення до мінімалізму, який проявляється в багатьох аспектах, від інтер'єру до екстер'єру. Однак, як показує нещодавній скандал навколо Volkswagen та їх прихованих дверних ручок, прагнення до елегантності та аеродинаміки не завжди виправдане, особливо якщо мова йде про основні функціональні можливості автомобіля. Ідея прихованих дверних ручок здається привабливою на перший погляд. Вони вписуються в загальну естетику автомобіля, створюючи більш гладкий і сучасний силует, що, безумовно, впливає на поліпшення аеродинамічних показників, як наслідок, збільшення дальності ходу електромобілів. Однак, досвід Volkswagen, а також відгуки клієнтів, показують, що ця інновація виявилася не такою вже й вдалою. Я пам'ятаю, як у дитинстві батько пояснював мені, як відкривати машину. Це був простий і інтуїтивно зрозумілий процес: ти знаходиш ручку, тягнеш на неї, і двері відчиняються. У сучасних автомобілях з прихованими ручками цей процес стає складніше і менш передбачуваним. Доводиться шукати, обмацувати, іноді навіть згадувати, де саме знаходиться ця загадкова ручка. Особливо це актуально в погану погоду, коли руки мокрі або одягнені в рукавички. Мені, як людині, яка цінує простоту і надійність, ця тенденція здається зайвою ускладненістю. Критика генерального директора Volkswagen Томаса Шефера про те, що приховані ручки жахливо керувати, звучить цілком справедливо. Він підкреслив, що компанія прислухається до думки клієнтів, дилерів і ЗМІ. І це, мабуть, найважливіший урок, який можна винести з цієї історії: дизайн повинен бути функціональним, а не просто красивим. Автомобіль – це транспортний засіб, і його функції повинні працювати бездоганно. Проблеми з гідроізоляцією та подальше відкликання майже сто тисяч автомобілів І чотири і сім – це серйозний удар по репутації Volkswagen і яскравий приклад того, як прагнення до інновацій може призвести до неприємних наслідків. Призупинення виробництва на заводі в Чаттанузі через цю проблему демонструє, наскільки критично важливо ретельно тестувати нові технології та рішення, перш ніж впроваджувати їх у масове виробництво. Більш того, тенденція до прихованих ручок не тільки викликає незручності для користувачів, але й створює потенційну небезпеку. У критичній ситуації, коли необхідно швидко і безпечно покинути автомобіль, складність відкриття дверей може коштувати дорогоцінного часу. Це особливо актуально для людей похилого віку, дітей або людей з обмеженими фізичними можливостями.
Не дивно, що приховані ручки увійшли до числа найбільш часто згадуваних проблем в ході початкового дослідження якості J D Power дві тисячі двадцять три в США. І ще цікавіше, що Китай, найбільший автомобільний ринок у світі, розглядає можливість повної заборони повністю прихованих ручок. Обмеження лише напіввисувних ручок з механічним захистом на випадок несправності електроніки – це розумний компроміс, який дозволяє зберегти естетику сучасного дизайну, не жертвуючи безпекою та надійністю. На мій погляд, майбутнє автомобільного дизайну полягає не в повній відмові від інновацій, а в розумному підході до їх впровадження. Не варто жертвувати функціональністю і надійністю заради ефемерного стилю. Ми повинні прагнути до автомобілів, які не тільки виглядають привабливо, але й прості у використанні, безпечні та надійні. Я впевнений, що Volkswagen та інші автовиробники навчаться цій історії. Ми, ймовірно, побачимо повернення до більш традиційних дверних ручок, які легко знайти, легко відкрити і не потребують складного електронного управління. Можливо, це буде виглядати менш футуристично, але зате буде набагато зручніше і безпечніше. В кінцевому підсумку, автомобіль повинен служити своєї основної мети забезпечувати комфортне і безпечне пересування. І для цього не обов'язково жертвувати здоровим глуздом заради сліпого проходження модним тенденціям, простота і надійність завжди будуть в ціні. Рекомендації для автовиробників. Пріоритет функціональності. Дизайн повинен бути орієнтований на зручність використання та безпеку. Ретельне тестування. Необхідно проводити всебічне тестування нових технологій в різних умовах експлуатації. Врахування думки клієнтів. Важливо прислухатися до відгуків користувачів і враховувати їх потреби при розробці нових рішень. Компроміс між стилем і надійністю. Не варто жертвувати надійністю заради ефемерного стилю. Розробка альтернативних рішень. Передбачити механічні резервні системи для забезпечення безпеки в разі відмови електронних компонентів. Ключова думка: еволюція автомобільного дизайну повинна бути розумною та орієнтованою на користувача. Функціональність і надійність завжди повинні бути в пріоритеті.